Мне не больно. Вообще, я стальной. А-а-а! Тому що я розумію, що я дебіл. Можна показати? Не надо. Я взагалі нікому не раджу робити татуювання. Ніколи. Прикиньте. Тому що, знаєте чому?
Андрій Черма, тату майстер. Пишіть у коменти, у кого немає тату. І що це означає.
Раніше я був митцем, просто звичайним художником, але потім я зрозумів, що, типу, якщо ви хочете взагалі займатися мистецтвом, то мистецтво там традиційне вже майже нікому не потрібно. Тому я такий: о, татуїровки. І в татуїровках справді можна, коротше, робити мистецтво. Отак от. Я не можу сказати, що я в якомусь стилі малюю, я малюю в своєму стилі, такого типу. Ну, може, десь і є, але в Україні точно нема. Це кольорові персонажі, кольорові істоти. Тобто будь-які кольорові істоти в якомусь там, в моєму баченні, які, яких я там малюю. Я зазвичай малюю або якихось демонів, або якихось персонажів там людей, або з ігор. Оце все, і це кольорове. Що мене бісить в татуюванні? Взагалі, типу, я дуже люблю мою роботу, тому, ну, складно прям сказати, що мені, мене якась прям який аспект прям бісить. Ну, всі ж розуміють, що татуювання — це малюнок, типу, ти повинен вміти малювати. Всі розуміють, окрім більшості тату-майстрів. У нас в сфері дев'яносто відсотків тату-майстрів взагалі не малює і не хоче навіть вчитися, типу, взагалі. Беруть там зображення з Пінтересту, вставити його на шкіру, ляпс, готова взяти гроші, пойти собі там розважатися. Але з, з таким підходом завжди якесь гівно виходить. десять сеансів я зводив цю руку, ось, і вона до сих пір чорна. Мені було вісімнадцять років, і я думав, що я хочу бути панком. І потім проходить десь там рік, я починаю дивитися на інші татуювання, які на кістях у людей, і я такий: с***. Ух! Но зато перший тиждень, коли я набився татуювання, я в метро, знаєте, як їздив? Отак. Дуже сподобалося. Типу, я не жалкую, що я це зробив, просто, щоб ви розуміли, виводити татуювання в десять разів дорожче, в моєму випадку, в двадцять разів дорожче, ніж я коли робив. Тому що робив я за три тисячі п'ятсот гривень, а виводжу я по чотири тисячі за один сеанс. І зараз воно теж того вартує, тому що я розумію, що я дебіл. Отак от. В мене все добре. Я відразу пішов до нормальної людини, у якої дорого, але якщо ви йдете на лазер там до якогось ненормальної людини, там, там шрами, все, там отакі бувають шрами. Там, знаєте, ну, сантиметр шрама. І ні, нічого ти потім з ним не зробиш. Тому якщо робите татуювання, робіть у нормального майстра. Якщо робите лазер, робіть у ліпшого майстра. Тому що шрам, нічого ти з ним не зробиш потім. Найболючіше на ладошки. В мене є татуювання на ладоні, отак можна показати. Ось.
Не надо. Ну от, тільки якщо ви дуже себе ненавидите, тому що е, на ладошці нервових окончань, як на всьому тілі. Типу, все тіло разом узято, оце то, скільки у нас на ладошці. Я там і родил, і укакався, все було, коротше. Карта болю татуювань. Ще дуже болюче на сос, сості, соску. На сосках жесть вообще. У меня можна показати? Де? Вот так вот у меня есть. Ось ми були дуже п'яні, і, коротше, я говорю: ребят, є таке, яка та, така тема, коротше, е, ну і все, просипаюсь, там в мене сосок чорний, коротше. І надпись, типу, здесь пісюнчик у мене. Це інстаграм майстра, його підпис, коротше, і пісюнчик. Канцелярський ніж, і за нього, знаєте, як мене прозвали в тіктоці? Канцелярич. Дуже смішно, коротше, мені подобається. Канцелярич. Тому що я захотів канцелярський ніж. Тут в мене катапоп, видно, да? Катапоп — это, коротше, кіт, але священник, типу, кот катапоп. Ось, ну і кучу іншого дебільного там в мене татуювання, у мене там окно набито.
Партак?
Конечно, это повна пі***а, <laughs> це не партак. Ось, але я люблю це татуювання. І наступне, що мене буде дуже сильно бісити, люди, коли бачать мої партаки, особливо в соцмережах, вони кажуть, типа, как ти можеш обсуждать татуировки, якщо у тебя хуя набита? І це, це трішки сумно. Але не сумно, тому що кожен раз, коли я в тіктоці кажу про якесь татуювання, мені там триста коментарів кажуть, що я дебіл канцелярич, і це ж статистика, <laughs> знову ж таки. Тому е, я ще хочу собі вовка дебільного якогось такого прям кривого, ублюдочного, щоб показувати його там в інстаграмі і казати, що в мене є прям такого супер кривого, навмисно кривого. Але в мене майстер, от який пісюн вам набив, він не хоче мене бити вовка, Ваня, б***. На півроку в нього запис. Колись зроблю. Є одна тема, яка мені дуже не подобається. Люди називають партаком все, що попало. Взагалі, типу. Якщо людині не подобається там вовки, вона скаже, що все, що ти робиш, все партаки. Партак — це технічно погано зроблене татуювання. Це насправді дуже складно технічно, тому що якщо ти забиваєш фарбу в шкіру, якщо ти забиваєш, тобі треба забити там, ну, умовно на два міліметри, якщо ти забив на три міліметри, в тебе все, кранти, в тебе шрам, в тебе все випало. Якщо ти забиваєш менше, ніж на два, там на один міліметр, то все окей, типу шрама нема, але і татуювання теж нема. А коли ти просто робиш щось своє, щось навіть, ну, наприклад, майстер робить ужасну чорнуху, але в нього такий стиль, типу, але він робить її гарно стосовно там малюнку, стосовно технічно, це ж не партак, це просто, типу, ти робиш е, якесь дивне гівно, ось, але не партак. Зараз закидон буде просто от дівонькам. Я не сексист, але це частіше за все дівоньки пишуть. Коротше, є такий коментар в мене на тіктоці постійно, що е, я достатньо Болючий тату-майстер. Чому? Тому що в мене кольорові проекти, вони фарбуються більш болюче, ніж ЧБ. Відповідаю відразу на питання, чому більш болюче? Тому що ти робиш ЧБ татуювання, і ти можеш його ем, вкрашувати не... Знаєте, що таке пікселі на комп'ютері? Ось на комп'ютері є там тисячу пікселів, і кожен піксель, він має якийсь колір в собі. Ось татуювання те ж саме. Тобі кожен піксель треба зафарбувати фарбою. Оце кольорове татуювання. Коли ви робите ЧБ татуювання, то ви можете якісь пікселі залишати чистої шкіри, і вам із-за цього менш боляче, тому що у вас деякі частинки шкіри не профарбовані, і ви просто туди голкою не тикаєте. Коли ви робите кольорові татуювання, вам нужно все взагалі профарбувати, кожен міліметр, і тому це більш боляче. Плюс до всього ви повинні розуміти, що маленькі татуювання, вони менш болючі, ніж великі. Це майже всі розуміють, окрім дівоньок в тіктоці. Єбаний рот. Ось, дуже не люблю коментар, коли мені пише хтось, що типу, хлопчики не вміють взагалі терпіти, в мене чотири татуювання, взагалі не було боляче, просто вообще жесть. Ти заходиш, коротше, до цієї дівоньки на там, її інстаграм і розумієш, що в неї там гілочка отака. Ось, і е, якось, типу, не те, що бісить, але ти думаєш, ну блін, ну зроби ти, будь ласка, там щось побільше, і тоді скажеш. У мене в тіктоці є дуже багато відосів, де приходить до мене людина, каже, типа, я вообще, я, мне не больно, вообще, я стальной. Там, короче, потом склейка, и человек такой, а. Кричать будешь, как в прошлый раз?
Ні, сьогодні не дочекаєшся.
Точно?
Сто процентів. Ого, є. Батя сказав менше матюкатися, блядь, в следующий раз. Батя, прости.
Короче, был у меня клиент, можешь сказать, что он долб... Ось, хорошо. Данил, блядь. Данил, я тебе дуже кохаю. Короче, прийшов до мене клієнт і, ну, успішна людина. Але із-за того, що люди отакі дуже кльові, вони дуже люблять, полюбляють, короче, лізти в роботу, тому що думають, що вони знають більше. Прийшов до мене Даніл, замовив там ескіз, ми почали робити ескіз, і там по ходу ескіза ми робили, коротше, там. Он придумав, що на його роботі, коротше, з самого початку там був тільки вовк. Потім там добав, добавився там вовк, кіт, циліндр, там циферблат, сова. Це все на одному рукаві. І, ну, я як тактичний майстер, коротше, я, я завжди натякаю людям, прямо кажу, коротше, чувак, будь говно, їба. Ой. Е, і е, я ж не можу сказати, що, типа, ні, я не буду тебе, тебе робити цей проект. Я просто кажу, що, чувак, на мою думку, ці об'єкти між собою, типу, вони не співпадають, тому я не рекомендую тобі їх робити, але якщо ти хочеш, ми, звичайно, конечно, все зробимо. Даніл, кожен раз, коли він, він вносив одну там яку, якусь свою дебільну правку, я йому кажу, Даніл, ну, чесне слово, ну, Прям хуй. Даніл говорить, ні, я точно знаю, що ми робимо, коротше. Вот. В кінці кінців, коротше, ми з Данілом зробили цілий рукав, там, де був, там був, я вже казав, да? Вовк, там, сова, там був ліс, там був, там було все, коротше. Що, що назовеш, там було. Ось, і я, коротше, не фотографую цей рукав, я зазвичай, коротше, фотографую свої роботи, дуже люблю те, що я роблю, і з кожною роботою викладаюся на триста відсотків. Але на цю роботу я не фотографую. Коротше, Даніл це помітив і питає мене, типу, Андрійко, а чо ти этот, не викладаєш мою роботу в профіль? А я йому, як йому отвечу, що це його робота, що це гівно їба? Я таке відповів, коротше, що Даніл, мені не дуже подобається те, що ми зробили. Там я, звичайно, описав, що ми зробили. Отакий, блін, в мене був клієнт. І з таким клієнтом нереально, коротше, домовитися. Тому що людина, ти їй кажеш напряму, коротше, що, чувак, ти спортиш собі працю. Типу, я зроблю, але ти спортиш. І потім вона портить, а потім вона думає, типу, а чого тобі не подобається? Так це ж гівно, як воно може подобатися? Є одна така штука, яка кожного майстра за- заставить вас ненавидіти взагалі прям. От щиро прям. Коротше, коли ви йдете на татуювання, не треба отак дивитися увесь сеанс, тому що є люди, яким дуже цікаво. Я це розумію, що, типу, людина приходить, в неї буде картинка на все життя, особливо, коли це перше татуювання. Але коли майстер, зазвичай, типу, як працюємо? От майстер так працює, там, наприклад, на нозі, коротше, і отут, отак, людина весь сеанс, коротше, дивиться, і ти розумієш, що ти отут б'єш, коротше, а отут от ця пика, яка на тебе дивиться, і тобі аж, в мене аж піт, коротше, тече в цей моменти. І це прям важко, тому що ти забуваєш, що ти робиш. Ти, от як би я не хотів зробити кльово, я не зможу зробити ідеально, тому що я буду кожну секунду думати, що він на мене дивиться. Я навіть з людьми не розмовляю під час сеансу, тому що, ну, я казав, що їб, як люблю своє діло. Тому я не хочу, щоб люди втручалися. Я там собі наушники надів, ні з ким не розмовляю, роблю татуювання, все. Потім я прокидаюся через шість годин такий... <laughs> Ось. І якщо людина втручається, ну мені складно. Приходять дуже цікаві люди, тому спілкуватися одне задоволення. Я, я на, на перервах завжди, типу, получаю, коротше, кайф від своїх клієнтів. Тому, якщо цікаво, будь ласка, он там десять людей навколо, спілкуйтеся. Інколи люди приходять там з ноутбуками, з планшетами, коротше, дивляться собі серіальчики. Дуже кльово, тому що ти е, хоп, і за день в тебе сезон серіалу, коротше, закінчений. Або інколи люди просто їдять батон. В мене є подушка, батон. І там, коли дуже боляче, там отак... Я цей батон кожен раз перу, але кожен раз я кажу людям, типу, чувак, дивись, коротше, до тебе його жевали люди. І не один людина. Я його, звісно, перу, але там прям зуби на цьому батоні, там, там все видно. Поїбать. Три години. Ай!
Є така штука в тату-мистецтві. Е, в мене вона дуже рідко буває, тому що в мене унікальний стиль, але раніше була, і я її дуже кльово пам'ятаю. Це коли до тебе приходить якийсь клієнт, е, ти йому кажеш там свої умови, ти йому кажеш свій, там, свою ціну, і він тобі видає, типу, «Чо, б**, <laughs> мені Саня сделает в три рази дешевле. В три рази дешевше. І ти, ну, це дуже тупо, тому що ти питаєш у людини, так, що ж ти не зробиш там у Санька, якщо він розробить там в три рази дешевше. Там зазвичай, коротше, нема далі ніякої мови, там коментарів, але оці, типу, повідомлення, що людина може зробити дешевше, вони завжди трошки, типу, бісять. В мене була історія, коли, коли я точно знаю, чим вона закінчилася, коротше, яка так почалася. Типу, до мене прийшла людина на перекриття. Перекриття – це коли у вас є якийсь, якийсь партак, і ви хочете замість нього зробити щось нове, щось більш гарне. Або ваш партак виправити на, ну, типу, там підфарбувати, щоб він залишився таким ж, але гарніше. Або взагалі іншу роботу зробити, коротше. Ось це дуже складно, тому що якщо ви перекриваєте, то там ви ж не можете, якщо ви інколи там, типу, в, в дитинстві фарбували акварелькою, ви знаєте, що якщо ви нафарбували чорним, ви туди жовтий вже не, не фарбуєте, тому що він просто не буде там, типу, перекриватися. Ось, і в татуванні те ж саме, якщо у людини чорне татуювання, дуже складно так підібрати проект, щоб зробити із чорного татуювання щось інше. Ось, тому добре, якщо хоча б там третина майстрів вміє це робити, коротше. Мені пише ця, ця, ця людина і каже, що у неї там був жах, чесно кажучи, на, на все плече, коротше, у нього було там дуже погане татуювання. І е, я йому кажу, типу, чувак, все нормально, типу, ми перекриємо без проблем до якогось там періоду, я дуже кльово перекривав, зараз я цим не займаюся, мені тупо скучно, але пише мені людина, я кажу, що все нормально, можемо, отака та ціна. Там чоловік так... <laughs> А мені сказали, коротше, що е, там е, є одна студія у нас в Києві. Я не буду казати, яка, але там у них чотири букви, коротше. Ось, е, які як робили, коротше, погано, так і роблять погано. І мені каже людина, що оцій студії, оцій поганій студії, коротше, зроблять там в п'ять разів дешевше. Я кажу, коротше, чувак, нема питань взагалі. Я ні, ніколи не торгуюся, тому що навіщо? В мене, типу, і так вистачає там бажаючих. Ось. Я кажу, нормально, все, йди в ту студію, будь ласочка, те, що вони тобі там зроблять, ми без проблем також перекриємо. Три місяці проходить. Андрій, тут така, коротше, справа, будеш дуже сміятися, але я такий вже я розумію, що там відбувається, він мені кидає роботу, там, там взагалі жесть. Це чорне, коротше, нічого, нічого не можна зробити. Ось, але я ж обіцяв йому, що можемо перекрити. Я кажу, чувак, нема взагалі питань, ми це перекриємо, але ти ж розумієш, що ти замість отакого татуювання там зробив отаке татуювання. І тепер, щоб перекрити, я вже не зможу за один сеанс це перекрити. Треба три. Там просто в нього все майже блекуха, і там єдине, що можна зробити, просто в блекуху завалити. Блекуха, Це остання інстанція, майже остання інстанція, коли у вас все погано, ви такі хопа і становитеся чорним. Воно насправді дуже гарно виглядає, якщо це робити з самого початку. Типу, мало хто знає із людей, що щоб зробити нормальний blackwork, тобто коли у тебе повністю чорна рука або частково повна чорна рука там в якийсь узор, його не можна зробити, коли в тебе гівно під цим узором, тому що в тебе буде така рифльона шкіра. Якщо ти хочеш нормальну бархатну шкіру, яка не перетравмована, щоб у вас все було як на моделях там в інстаграмі, то вам потрібно з самого початку забивати цю блекуху на чисту шкіру. Дуже така проблемна фігня, яка неймовірно роздражає майстрів усіх. Нема майстрів, яке це не, не буде бісити. Коротше, це коли хтось приходить до тебе на сеанс і радиться, блядь, зі своєю мамою, папою, тьотєю, братом, коротше. І, і ти питаєш цю людину, типу, чувак, це ти робиш татуювання, або там, ну, типу, мама твоя. Тому що е, там дуже велика путаниця створюється, тому що кожному, кожній людині подобається різне. І коли ти робиш татуювання, ну, наприклад, там, робиш собі льва, мама скаже, там, зроби там до льва якогось львенка. Брат скаже, зроби у львенка пістолет. <laughs> І там, там так, такий бум происходить. І е, найгірше те, що як би ти не зробив татуювання, якщо людина постійно радиться там з родичами, з друзями, то все одно буде гівно, тому що вони будуть лізти, вона буде їх слухати. І найгірше з цього всього не те, що татуювання буде поганою, е, ти можеш зробити гарне татуювання, але потім твої друзі скажуть, ні, не так, і людина сама засмутиться із-за того, що друзям не подобається. І вона все життя буде ходити і на нормальне татуювання думати, що то погано. У нас кожен майстер працює на себе, тому якщо хтось вирішує працювати з там неповнолітніми, то його діло. Зазвичай приводять батьків, але то його діло. Я, наприклад, взагалі до двадцяти одного не працюю з людьми ніяк. З, з батьками, там, з бабою, з, з президентом. Ні. Бо я за, за мистецтво, за те, щоб кожна людина отримала максимум задоволення від свого татуювання. І я розумію, що е, не буває людей там до двадцяти одного, до двадцяти двох, які вже розуміють, що їм подобається по житті. Ну, тупо не буває. Я, я сам був такий, який думав, що, типу, ні, от я точно знаю, що мені подобається. І потім ти такий бам, сводиш це, коротше. Тому е, я, я намагаюся людей вберегти від цього. Е, раніше я бив татуювання і на лиці, і на кістях, коротше, і якісь там шиї. Зараз я людям відмовляю відразу, тому що, ну, не всім, деяким. Якщо я бачу, що там мені якийсь, вибачаюся, пі пише і хоче шию забити, я йому скажу, типу, чувак, без проблем, через півтори року приходь, тому що за півтора року, якщо він залишить цю ідею і півтора року він буде хотіти забити шию, окей, нема питань, він виходив цю ідею. Хай краще йде там до іншого якогось дебільного майстра, і це буде на його совісті.
Приходить до тебе на, на сеанс клієнт. В нього там, знаєте, ну, привична ситуація. В нього айфончик, в нього там якийсь MacBook, в нього є автомобіль. Е, тобто людина щось собі прикупила, в неї, в неї якісь гроші. Але ти кажеш людині там ціну за татуювання, і чоловік тебе говорить: а що так, блядь? Що так дорого? Тату це справді на все життя. Типу, телефон твій, скоріш за все, на три роки. Ну, може, на два, хто кожен рік міняє. Ось, телефон на, там, на рік. Там якісь там твої, ну, не знаю, там, ну, вії дівчата роблять там кожен місяць, манікюр кожен місяць. І це, е, типу, люди за це платять. А коли татуювання коштує дорого, яке реально робиться на все життя, типу, там, вісімдесят лет. Ось, люди питають, що так дорого. Тому що є дуже велика різниця між майстром-початківцем і майстром, який вміє, ну, типу, профі. Тому що в чому різниця? Кардинально. Типу, чому ти не можеш взяти з Пінтереста, типу, картинку, прийти до там початківця і зробити так же, як зробить профі? Тому що потрібно там е, майстер профі, він потрібно повністю розуміти малюнок. Там в малюнку є дуже багато підтем. Як мінімум там одна перспектива, щоб розуміти перспективу в малюнку, треба там рік витратити вообще, прям рік тренуватися, тільки перспективи. Там ще є, ну, типу, просто основи там світлотіні, там є просто техніка процесу, там техніка процесу, там, наприклад, чорно-білого татуювання, ти на неї тратиш там два-три роки, і деякі учні через три роки ще не вміють працювати, не вміють лінію вести. На кольорове татуювання тратиш там ще там рік, там два-три буває. Ось тому е, майстер профі просто він дуже багато різних навичків має, які дозволяють йому робити тату, от, оцю лінію, да, яку він робить за п'ять хвилиночок, вони, воно дозволяє йому робити прям ідеально точно. А коли ти йдеш до початківця, він, ну, як би робить те ж саме, але просто він це робить кривенько. І люди не розуміють, що це кривенько реально назавжди. І ти це кривенько ти не, не зможеш, коротше, скоригувати. Не все зможна скоригувати. І ти ніколи не зможеш зробити корекцію так, як ти б зробив у гарного майстра з самого початку. Люди зазвичай не розуміють, як загоювати татуювання. Не всі навіть розуміють, що татуювання треба загоювати. Що, типу, майстер зробив тобі там наколочку, і наступні там п'ять днів якість твого татуювання буде залежати повністю від тебе. Тому що навіть якщо я зроблю, допустим, ідеально все, взагалі все, там, типу, ну, краще неможливо. А, і ти не будеш що робити в загоюванні, чим більше твоє татуювання, тим більше вона деформується і стане гівном. Тобто, якщо ви ніяк не будете загоювати татуювання, ваша татуха стане поганою. І це дуже погано, тому що інколи буває люди, не в мене, а взагалі в майстрів, я просто своїм там прям всі уші вообще прям просверлюю, що треба загоювати. Е, є люди, які зробили татуювання і потім там через місяць пишуть майстру з пред'явою, що типу, чувак, ти мені зробив повне гівно, чи Ти кидають ті фотографії татуювання, а там людина просто не загоювала. У нього там пів татуювання випало, пів татуювання там деформувалося. І знаєте, що саме погане? Що якщо людина не загоювала татуювання, то ви не зможете його скоригувати так, щоб було ідеально, тому що шкіра пережимається, появляються там шрами і все, типу, татуювання гаплик. Ти можеш його, типу, скоригувати, воно буде справді красивим, але ідеальним воно вже ніколи не буде. Є така штука в татуюванні, як тату-загоювальна плівка. І майстри реально не розуміють, коли, куди його сувати, цю плівку, а куди її не можна сувати. Коротше, ця плівка, на моє велике здивування, майстри не розуміють, що вона не загоює. Типу, вона взагалі не загоює. Ця плівка існує тільки для того, щоб вона там, типу, ізолювала татуювання від навколишнього середовища. Тому що в навколишньому середовищі бактерії, там грязюка, коротше, оце все. Що робить майстер? Майстер повинен протерти татуювання, зробити його стерильненьким і наклеїти цю плівку, щоб воно там в своїй там, оцій цукровиці, в своїх там, типу, бактеріях вона загоювалася в стерильному, типу, середовищі. Як треба робити, якщо у вас маленьке татуювання така, то склейте без проблем цю плівку. Коли у вас велике татуювання, ви повинні загоювати її спеціальними засобами. Майстри, типу, вам розкажуть. Ось у кожного майстра там трішки процес, там, його там рекомендації інші, але все ж таки там є спеціальний засіб, який загоює татуювання, от ним і користайтеся ним, і там пелюшками звичайними, тоді все окей у вас буде. Ось, але плівку ми використовуємо тільки на маленьке татуювання. Є така штука, що татуювання з часом можуть поплив, попливсти, попливити. Коротше, будуть отак. Ось, це насправді залежить дуже сильно від майстра. В більшості своєї від майстра, але і від людини. У нас, типу, шкіра, ну, вибачте, б***ь, але шкіра не розуміє, що оцей малюнок в шкірі треба залишити. Для неї це, типу, те, що треба вивести шкіру, і вона намагається, коротше, що завгодно зробити, щоб не було, коротше, фарби, тому що це чужородний об'єкт. Ось, тому десь через п'ять, там, десять, п'ятнадцять років у вас татуювання все одно трішки пливе. Але частіше за все, типу, татуювання пливе в перший там, там, рік, півтора, там, три, із-за того, що майстер перетопив голку. Він просто не розуміє, наскільки там можна глибоко голку засунути в шкіру. От я ж то, що розказував, що якщо ти занадто глибоко засовуєш голку і її проводиш, то в тебе фарба потрапляє в жировий слой, а жировий слой у нас нестабільний. І він трішки, коротше, там тут это пливет, і у вас, коротше, є такий контур е, татуювання, а по бочкам такой немножко синева. Знову ж таки, якщо майстер професіонал і він розуміє, як працює саме малюнок, отут якраз таки саме малюнок важен, то він зробить контрасти на малюнку так, що навіть якщо татуювання через сорок років стане дуже блідни, блідним, ось тусклим, то воно все одно буде гарно виглядати. А майстер не професіонал, він не думає на, там, наперед, і він как бы сделал, в Instagram выложил, і все. Є ще у нас така, коротше, категорія майстрів. Ой, я дуже не люблю цих майстрів. Е, вони молодці, вони класно роблять татуювання, але я називаю це тимчасові татуювання. Це такі, коротше, татуювання зараз дуже популярні.
Невеличкий, коротше, от, наприклад, рука, і там от такий квадратик реалізму, типу, дуже маленький, там гіперреалістичне татуювання маленького формату. Це мініатюрний реалізм. Проблема в тому, що через десять років цей мініатюрний реалізм, він буде просто плямою, тому що всі татуювання трішки пливуть. І коли ви робите велике татуювання там на весь рукав, я зазвичай так роблю, то навіть якщо воно там на міліметр, на два попливе, да, блін, у тебе весь рукав, пофіг. Але якщо ти робиш отаку татуювання, отаку, ось, то воно пливе там на міліметр, і то вже каша. Коротше, не дуже люблю. Дівчатка обожнюють, коротше, тонкі лінії, але дівчаткам ніхто не пояснює, що ці тонкі лінії — це тимчасове татуювання десь на, ну, типу, п'ять років максимум вона буде там тонка. При найкращому догляді, якщо дівонька там не поправляється і не скидає вагу, буде ліпше. Якщо дівонька поправиться, потім скине вагу, там вообще вот такое вот буде. Ось, і е, я як майстер завжди пояснюю, що типу, якщо ви робите надпис, то готуйтеся до того, що через десять років це буде вже не надпис, це буде, коротше, така полосочка, типу, кардіограма це буде. Ось, а, але це то зазвичай не пояснюють, коротше. Тому я, я рекомендую маленькі надписи краще не робити. Напишіть собі там, типу, купіть собі татуювання на Аліекспресі, блядь, там є все взагалі. Ви можете надрукувати собі татуювання, наклеїти його, походити дві, два тижні, все, у вас чиста шкіра, коротше, і все буде окей. Я взагалі нікому не раджу робити татуювання. Ніколи. Прикиньте. Тому що, знаєте чому? Тому що е, людина, яка робить татуювання і кайфане від татуювання, їй не потрібні нахуй поради. А людина, яка, якій потрібна порада, значить їй не треба татуювання.